Законом заборонено, хто нарушить богослуження, має серйозну кару. Однако маса людей нині не боїться то робити, бо, по-перше, удивительно, за то нині не карають. А другое, ведь як би не було, ми, православні, навчилися бути терпимими. Ведь хто такі наші браття, котрі нас не люблять, або ото наші співгромадяни, ми їх мусимо любити, уважати, да, вони не нашої віри, але ми разом сім'я, і ми так ведемо себе, бо к тому ще й війна йде, а во время війни треба всім держати в'єдно. І всякий, хто організує такі війни на приходах, захватах церкви, то є ворог країни, бо він совершає у, в тилу некі конфлікти, а котрі не допомагають тоді фронту. Вот почему й ми рішили в цей тяжкий час не тягати наших наклепників, клеветників у суди. Наприклад, я от діда-прадіда русин на русинській землі, котра в складі України, назвали би мене ужгородським попом, закарпатським попом, русинським попом, норм. Но нас назвали московським. Откуда? Ми на сто років раніше православні від Києва. Так значить, хто нас обзиває так, то серйозні невіруючі люди, безбожні, які не розуміють, що вони отсікають себе від церкви, порушуючи законодавство, ну а нам додається честь і достоїнство, якщо ми їх простим. Простим, а куди дінемося, це наша держава, це наша сім'я. Ми готові все зробити. Мойсей веде євреїв через пустиню. І вдруг там почали нападати на них змії, кусати. Змії були ядовиті, і многі люди помирали. І тоді возопіли євреї, казали Мойсеєві: ти куди нас привів? Да, ми були раби, но тут пустиня, змії. І тоді Мойсей молиться Богу, що робити. Господь приказує Мойсеєві зробити хрест, а на ньому мідного змія вилити, і тот символ подняти, обо всі люди виділи, і було сказано: кого змія ядовита укусить, Достатньо подивитися на тот символ креста, і смерть не приходить, укус не смертельний. То було пророчество про хрест Христов. Так і нині каже Господь, що так, як Мойсей возніс, підняв змію в пустині, так подобає і Сину чоловічеському Христу Ісусу бути поднятому на крест, даби всі вірою дивилися на розп'ятого з вірою, освобождали бися від укусів зміїнних сього світа, укусів інформаційних, укусів клевети, доносів, неуваження. І май, що самоє, образу терпіти легше, угрози убійства, захвата храмів. Все це дає нам силу перенести тільки віра во Христа Ісуса. Господи, благослови наших людей, котрі терплять, котрі мудрі, котрі в всьому світі громадяни свідомі, знають, де прикласти свої труди, не йдуть із там з хлопчиками, котрі по двісті гривень получають, щоб кричати під наші храми геть московського попа. Більше не мають ні образування, ні освіти, ні воспитання. Но все це треба розуміти, що хтось тим займається. При Австро-Венгрії нас так били, додівали, обзивали. Совєтський режим нас так мучив, християн. На жаль, хоча нині не так страшно, як було, но все равно нездорова ситуація. Боже Мати, поможи нам, щоб ми були добрі, свідомі громадяни, щоб ми були способні і воїнів виставити, і трудитися в тилу добре, бо лиш так поступаючи, будемо і громадянами держави, і християнами своєї канонічної Української православної церкви, вірними, благодатними, ну а у вічності і наслідниками Царства Божого. Амінь.